Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрався в ліс зробити тести, як працює АКА Intronic STF та AKA Signum MFT. Дивіться далі, буде цікаво. Є в нас така ямка, і першою ціллю ми будемо пробувати на отакій копійці, чешуя малесенька, чешуєчка. Скажу насамперед, що прилад налагоджений, я його відбалансував від ґрунту, і підсилення там 19. От, і ґрунт відкачаний, абсолютно там тихенько з ґрунтом. І ми можемо робити тест. Давайте закладемо копійку на глибину 10-12 см для початку. Тільки перед цим я вам покажу, що прилад нічого нам ніяких звуків не дає. Тепер ми закладаємо чешуйку на глибину 12 см. Там 10-12 приблизно. Ось так. І пробуємо робити пошук. Чудово, без проблем. Наступна там у нас поділка десь 15-16 см. Закладаємо на ту поділку чешуєчку і пробуємо знайти. Ну, вже так слабенько, але ще ми цю ціль можемо ідентифікувати. Зараз в мене в руках АКА Signum. І спробуємо з катушкою штатною 7 кГц 10 дюймів зробити той самий тест, який ми провели з АКА Intronic. Ось та сама копієчка, чешуя. Закладуємо на 12 см. Так? Відбалансований від ґрунту прилад.
Бачить, нормально. Давай ще ми спробуємо нижче. Це на 15-16 см. І спробуємо віднайти. Дуже-дуже слабенько. А ну, забираємо. А ну, ставимо. Ну так, дуже слабенько, але все-таки ми бачимо, що є реакція на ціль. Продовжуємо тести. Зараз ціль буде для АКА Intronic ось такий римський динарій. І закладуємо його на глибину 10 см, 12 можливо. І бачимо, що чудово, просто чудово. Глибше закладуємо, це 16 см. Тихіше, але видно. Тепер там 22 см, здається. Чи скільки? Чи 30, <laughs> я не бачу, але десь так. 20, мабуть, 5 там. 20, 25, 26. Є сигнал. Слабенький вже в зоні ґрунту, але є. Ну, давай 30 спробуємо. 30. Ні, немає. Немає сигналу. Продовжуємо наш тест. Тепер АКА Signum і той самий римський динарій. Ось він. Закладаємо на глибину 12 см. Так. Дуже чітко. Наступний, там наступна поділка 16 см, так. Чудово видно. І наступна, мабуть, 20, 22, так.
Може, трошки рівніше, щоб було все ідентично. Ось так. Ану, забираємо. Нема сигнала. 22 бачить. Ну, 30. Остання поділка. 30 сантиметрів. Вона не остання у нас, але бачимо, що там щось таке, що ми не беремо. Дуже добре. Зараз у нас буде нова ціль. Це 5 копійок СРСР 30-х років чи 40-х десь приблизно. Щось не фокусується. Зараз зробимо. 5 копійок СРСР такі гарненькі. І давай закладемо для АК Інтроніка на глибину. Це скільки? 10? Ну, це дуже гучний сигнал. 16 сантиметрів. Тихіше, але чудово. 22 сантиметра. Є РВ і КТ. 30 робимо. Трошки чути. І давай на 40 закладемо. 40 сантиметрів — це остання поділка в тестовій ямці. Ні, на жаль, ми не бачимо. 5 копійок СРСР і прилад АКА Signum MFT із рідною катушкою 10 дюймів 7 кГц. Без проблем 12 сантиметрів. Це 16 уже. 16. Сильний сигнал. Потім 22 сантиметра. Непогано. Потім там скільки, мабуть, 30, так.
Бачимо. І 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. Немає сигналу. Будемо вважати, що немає сигналу. Спробуємо, друзі, дуже відому ціль. Це в нас 5 копійок Катерини II. Такий п'ятак величезний. І відразу закладемо його на глибину 10 сантиметрів. Ну тут нема сумнівів ніяких. Чудово. Тепер 16 сантиметрів. Є чудовий сигнал. 20, скільки там, 3 чи 22 сантиметра. Є сигнал. 30 сантиметрів. Є тихенький сигнал. В наушниках буде. Ну, давай на 40. На 40 закладаємо. Є сигнал. Зараз, друзі, спробуємо п'ятак Катерини II знайти АКА Сигнум в нашій тестовій ямці. Привіт, друже, привіт. Вибач. Але ми тут щось робимо. Ну тут 10 сантиметрів нема питань ніяких взагалі. 16 сантиметрів. Також без проблем. Потім 23 сантиметра, там чи скільки, 22 приблизно. Дуже чітко. Потім 30 сантиметрів. Є сигнал. І 40. 40 сантиметрів. Є 40 сантиметрів. Ну так. Є реакція прилада, але вона незначна. Ось такий тест. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім добра, здоров'я. Все буде добре, друзі. Дивіться мій канал.